Так, всім привіт! Під'їжджаємо до нашого завантаження. Вчора ми вивантажилися і буквально на слідуючий день, от у нас сьогодні завантаження. Будемо грузитись на Німеччину. Такий коротенький рейс. Біля сімсот кілометрів. Сьогодні завантаження, а на наступний день розвантаження. Нова промзона. Італія розбудовується. Так, стаємо на паркінг і йдемо реєструватись. Так, почекали півгодинки, отримали рампу. І будемо під'їжджати на рампу. Рампа тридцять вісім. тридцять вісім. Як бачимо, однією з цікавинок цієї фірми, що завантаження проходить з... Водій під'їжджає під рампу з зачиненими дверима на прицепі. Тобто вантажники самі відкривають двері, завантажують, закривають двері і, скоріш всього, вішають пломбу. Так, якраз машинка від'їжджає з-під тридцять восьмої рампи.
Бачимо, засвітився жовтий ліхтарик для нашої рампи. Ми беремо такий прилад і підставляємо під колесо. Відповідно, ліхтарик став червоним. А тепер чекаємо, поки нас завантажать. Завантажили нас. Часу це зайняло десь біля півтора години. А тепер помаленьку їдемо в сторону Німеччини. Розвантаження у нас завтра в районі Штутгарта, таке місто Нюртінген. Ще помаленьку виїжджаємо на славнозвісну двадцять другу автостраду, де по всій довжині цілого автобану забороняється обганяти транспорт. Вантажівкам забороняється здійснювати обгін цілодобово. За це італійська поліція вилучає посвідчення водія і виписує немаленький штраф. Так що майте на увазі і будьте обережні. Також вчора ми після розвантаження все-таки врешті-решт заїхали на мийню і вимили автомобіль. Тепер на чистенькому автомобілі аж приємніше їхати. Ось на цій стоянці, в цій промзоні, ми відстояли, відкрутили паузу. Ось на цьому першому місці. Непогана така стояночка, що до фірми недалеко, то есть туалет, душик, все в наявності. І головне, що тут спокійно і все освітлюється. Тепер поїхали на розвантаження.
Заїхали ми в Німеччину. І тут у них такий маленький контроль. І в зв'язку з цим така тянучка. Там трошки постояли, трошки поїхали, далі трошки постояли. Але ми цим скористалися, поки стояли. Відкрили, зразу зробили початок країни Німеччина, тобто вже не потрібно заїжджати додатково на паркінг, щоб це зробити. Тут такі у них щось вони виборочно стягують то автомобілі, автобуси на контроль. Все серйозно, стоять жінки з автоматом. Восьма година вечора і, як правило, на паркінгах все забито. Будем стояти,
Перерахувати.
як то кажеться, в простонароді в дупах. Сьогодні ночі будемо спати в дупах. Так що, якось так. Так що стоїмо паузу одинадцять годин і завтра в сьомій ранку проїдемо далі до розвантаження. Нам ще залишилось сто сімнадцять кілометрів.
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
Всім добрий ранок. Відстояли ми паузу одинадцять годин на тому лісовому паркінгу, так скажемо, в дупах, в хвостах, хто як називає, кому як подобається.
На наступному повороті поверніть праворуч.
Але спокійно відстояли паузу, все нормально.
На наступному повороті поверніть праворуч.
От під'їжджаємо вже до нашого розвантаження.
Такий тут заїзд з загнутими бордюрами і стрімкий такий підйом. Я думаю, коли тут ожеледиться, то напевно трошки складновато
Приготуйтеся через триста п'ятдесят метрів повернути праворуч.
піднятися. Така якась бізнес-промзона. Бізнес-штраса. Вулиця називається. Так, зараз знайти нашу фірму. Я попередньо стараюся в Google Maps це все переглядати.
Поверніть на другому повороті праворуч. Потім, потім ви прибудете у пункт призначення. На наступному повороті поверніть праворуч.
Так що, щоб уже коли під'їжджаєш ближче до місця призначення,
Потім, потім ви прибудете у пункт призначення.
орієнтуватися на місцевості, де фірма і як до неї краще під'їхати.
Ви досягли пункту призначення.
Так. Паркуємо автомобіль і пройдемося до офісу, запитаємо, де нам, де нас будуть вивантажувати. Так, запаркувалися під таку своєрідну рампу, як вона як йде, як в ямі. Ну, я знімав процес паркування, тому що німці до цього відносяться трішки агресивно, як ви можете про це вже знаєте. І чекаємо, поки нас розвантажать, а також чекаємо нового завдання від експедитора. Так що наш коротенький рейс до Німеччини підійшов до свого закінчення. Дякую за перегляди, коментуйте, всім до зустрічі, пока.